А хтось знає, як по-научному називається боязнь ліфтів? Ну і через що некоторі не хочуть і бояться жити в Братиславі. А ми заправляємо кохве і подивимося, скільки ми заробимо за день кур'єром. Давайте побалакаємо з вами про наболевшу і актуальну тему для всіх, це аренда жилья. Я думаю, з цим стикався кожен в Словакії та і в принципі по Європі, хто де знаходиться. Уверен, ситуація плюс-мінус везде одинакова, так що тут ми чисто на примірі Братислави. Я тут вже шостий год, і за все це время мені приходилось часто переїжджати. Так само часто переїжджали і мої рідні, і всім приходилось допомагати з цим вопросом. Так що переїздів 10 у мене за плечами точно. І це такий стрес знайти нормальну квартиру. Я думаю, со мною согласится каждый. Спочатку вирішуєш, який район тобі більше всього підходить. Потім, яким должен бути сам дом, це може бути новостройка, или стара якась новостройка, или панелька, или старе здание, или вообще в старому городі якесь доісторичне. Потім, яка квартира, планировка, оборудована, обустроєна, є мебель, немає мебелі, які сусіди. Ще ж не забуваємо про інфраструктуру, щоб все було рядом. І коли ти все-таки зложив в себе в голові весь цей пазл і представляєш, яка вона має бути, ця квартира, тоді вже починається саме інтересне. Ти починаєш лопатити всі сайти, які тільки можна, тратиш на це весь свій вільний час, всі свої нерви. Питаєшся знайти щось більш-менш підходяще, ну і желательно ж без реалітки, щоб не платити комісії. Потім розочаровуєшся, бо нервів вже не осталось. Того, що ті варіанти, які понравились, не підходять або по ціні, або по умовам, які надає орендодавець, або просто вас там не хочуть бачити. Понімаєш, що без реалітки ти вже не справишся, бо всі нормальні варіанти є тільки в них, обращаєшся, тобі шукають квартиру, і все починається по новій. І ви ще стільки ж часу тратите на ці всі поиски, скидуєте друг другу якісь варіанти, все-таки ходите на якісь просмотри і договарюєтесь, і знаходите ту квартиру, яка вам нравиться. Ви її зняли, і всі довольні, а там, оказується, сусід чокнутий дід, і вам приходиться шукати нову. А сьогодні за 4 часа 15 доставок це 43 євро.